Російські окупанти пішли в наступ на Харківщині. Як повідомили у Міноборони, протягом доби 10 травня на Вовчанському напрямку ворог здійснював авіаудари із застосуванням керованих авіаційних бомб. Із початком ночі російські окупанти посилили вогневий тиск на передній край нашої оборони за підтримки артилерії. Приблизно о 5 ранку відбулася спроба прориву противником нашої лінії оборони під прикриттям бронетехніки. Ці атаки було відбито. Тривають бої різної інтенсивності. Для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи. Сили оборони України продовжують стримувати наступ ворога, йдеться у повідомленні. Голова Вовчанської МВА Тамаз Гамбарашвілі в коментарі Громадському радіо заявив, що з Вовчанська і навколишніх населених пунктів на Харківщині евакуюють населення. Ситуацію прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Я думаю, що всі заяви, вони абсолютно чесні і справедливі. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку.